Мінфін пропонує відмінити стипендії студентам. Лист із пропозицією перевести магістратуру на комерцію вже надіслали в міністерство. Студенти в паніці, адже їх виживання прямо залежить від цих грошей. Подробиці нововведень вивчала Марія Бульдович.
Христина – студентка четвертого курсу. Майбутнього року вона збирається на магістратуру. Проте заяви про скасування стипендій п'ятикурсникам її аж ніяк не радують.
Ну, стипендия для меня – это вообще большая мотивация хорошо учиться. Кто бы там что ни говорил, что студент учится для себя, на самом деле деньги имеют очень большое значение.
Для приїжджих студентів стипендія – засіб вижити, а роботу поєднувати з навчанням вкрай важко. Тож молодь все частіше шукає кращого життя за кордоном.
Они отменят стипендии, а потом будут удивляться, почему студенты едут работать в Польшу, и лучшие украинские научные работники поднимают и развивают страны Евросоюза.
Рішення Міністерства фінансів з приводу скасування стипендій вже у Міністерстві освіти. Та чи приймуть вони його, невідомо. Студенти ж обіцяють добиватися власних прав. Інакше кажуть, виходитимуть на страйки. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.